Всім привіт, всім доброго здоров'я! В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про хітозан. Що це таке і для чого ми його використовуємо. Хітозан використовується в медицині для виготовлення ліків від різних захворювань. І його добувають із хітину ракоподібних. Креветки, краби, раки. Також хітозан ми можемо отримати із тілець бджіл, які покриті хітином. Але він буде набагато цілющий і спектр дії такого лікувального засобу буде набагато ширший, тому що бджоли в собі мають і бджолину отруту, і також макро- і мікроелементи. В народі і в літературі такий засіб називається настоянка бджолиного підмору або настоянка тілець бджіл. І ось так він виглядає у розфасовці. Є три види такої настоянки, і зараз ми про них поговоримо. Перша настоянка, до якої ми вже звикли, це є настоянка мертвих бджіл. Тобто бджоли, які померли природнім шляхом за час зимівлі, ми їх збираємо, висушуємо, перетираємо і робимо настоянку на спирту 70%. Друга настоянка — це є настоянка із літніх бджіл. Тобто ми збираємо літні бджоли, усипляємо, висушуємо і той же самий процес перетираємо і робимо настоянку. І також є настоянка, але вона дуже рідко зустрічається і дуже рідко її використовують. Настоянка зроблена із бджіл, але попередньо від бджіл видалена бджолина отрута. Зараз ми поговоримо про настоянку із літніх бджіл, тому що про настоянку із бджіл, які перезимували, ролики вже були, і я детально про це все розказував. Але хочу ще наголосити, справа в тім, що кліщ варроа-деструктор, який паразитує на наших бджолах, він адаптувався до багатьох хімічних препаратів, які ми використовуємо для лікування бджіл від цього ж кліща. І нам приходиться неодноразово обробляти бджіл, обробляємо багато раз. І також клімат помінявся, і буває таке, що нам приходиться обробляти бджіл від кліща варроа навіть зимою. І такий уже підмор, зимовий підмор, недоцільно брати, тому що він може в собі мати отруту, яку ми використовуємо для лікування бджіл від кліща варроа-деструктора. Для виготовлення цієї настоянки ми використовуємо на даний час тільки літніх бджіл. І зараз я вам про це розкажу і наглядно також покажу. Отже, нам потрібні бджоли. Де їх взяти? Звичайно, на пасіці. Вибираємо бджолину сім'ю, яка не має селекційної цінності. Або до когось прилітає рій, або свій рій так само можна взяти. І вже з таких бджіл зробити бджолину настоянку. Як ми робимо? Як ми практикуємо?
Ось у нас є таке відерко. Відерко, воно закривається такою кришкою, ну, не герметично, але закривається досить таки добре. Тут я зробив такий от штуцер, не знаю, як він називається, штуцер, щоб під'єднати трубочку, яка йде від балону із вуглекислим газом СО2. У нас балон знаходиться в лабораторії один ось тут, і також я на пасіку з собою беру, якщо мені потрібно, ось такий мобільний невеличкий балон. Звичайно, бджіл шкода, але ми змушені це робити, щоб виготовити лікувальну настоянку. І використовуємо для такої роботи гуманний метод. Отже, отаке відерко, натрушуємо бджіл, закриваємо, даємо СО2, тобто вуглекислий газ, наркоз. Бджоли засинають, і після того ми їх переміщуємо у морозильну камеру. Справа в тім, що після такого наркозу бджоли прокинуться, обов'язково прокинуться, вони не помруть. І щоб вони не прокинулись, потрібно їх заморозити. Отже, з такого відерка, поки бджоли ще сонні, ми переміщаємо у поліетиленовий мішочок і ставимо у морозилку на декілька хвилин. Ну, можна там на 10-20 хвилин поставити. Після такої процедури бджоли вже не прокинуться, і ми сміло можемо їх вже помістити у сушильну камеру. Ми використовуємо ось таку сушильну камеру. Вона багатоцільова, ми тут сушимо пилок, сушимо фрукти. І ось так виглядає вже сухий бджолиний підмор. Він вже висушений, він має бути ось в такому стані. Якщо взяти, він перетирається отакий порошок. І висушую його при температурі 50 градусів. 50 градусів. Є різниця, коли ми висушуємо, наприклад, пилок. Пилок я сушу при температурі 38 градусів. Для бджілок потрібна вища температура, тому що бджоли, тим більше літні бджоли, мають у собі нектар. Мед, нектар, тому що якщо ми їх витрушуємо із вулика, є бджоли, які принесли нектар, які летять знову ж за нектаром, а є бджоли молоді, які переробляють у вулику нектар. Так що попадаються бджілки із нектаром. І такий підмор, літній підмор, настоянка літнього підмору набагато смачніша, вона має солодкуватий приємний смак. Настоянка, яка зроблена із зимового підмору, буде мати трошки інакший смак. Вона не буде мати в собі такого солоду, як настоянка із літнього підмору. Але лікувальні властивості майже однакові, що в однієї і що в другої настоянки. Правда, у настоянки із літніх бджіл Буде більший вміст бджолиної отрути, що також дає лікувальний ефект. Але основною діючою речовиною цієї настоянки є хітозан. Ще раз вам покажу, як виглядають висушені бджоли. І потім я вам покажу, ось так виглядають. І потім я вам покажу уже сировину, яку ми будемо з цих бджіл робити за допомогою млина. Готову сировину зберігаємо у герметично закритій ємності, і ось так вона виглядає. Сировина дуже мілкого помолу, і це нам дозволяє ефективно виділити хітозан із хітину бджіл. Якщо хтось в домашніх умовах захоче виготовити собі таку настоянку, поділюся класичним рецептом. Столову ложку сировини з гіркою заливаємо спиртом об'ємом 200 мл, який розведений до 70%. Настоїмо місяць, періодично збовтуючи, і зберігаємо в темному і прохолодному місці. Для виготовлення такої настоянки ми використовуємо спирт преміум класу марки «Пшенична сльоза». Замовляємо його на Укрспирт, і він приходить до нас ось такій тарі. Не рекомендую в такій тарі довго зберігати, краще перелити його у скляну тару або зразу ж таки зробити настоянку і її розфасувати ось такі от пляшечки. Ми розфасовуємо у пляшечки європейського взірця, темне скло, кришка пломба і крапельниця. Для того, щоб спирт розвести до потрібних відсотків, ми використовуємо джерельну воду. На цьому все. Всім добра і мирного неба!